Ви коли-небудь замислювались, що спільного між СПА-басейном і Ferrari? Звучить дивно, правда? Але зараз ви здивуєтесь. Обидва створені для швидкості, потужності й задоволення. Тільки один розганяє серце на трасі, а інший у вашому дворі. У Ferrari все про інженерію: аеродинаміка, точність, звук двигуна. У СПА-басейні гідродинаміка, анатомічні форми, шум води, який заспокоює краще за будь-яку медитацію. Обидва — це технологічні витвори мистецтва. У нас в SpaGalaxy басейни мають інтелектуальні системи фільтрації, енергоефективний підігрів і гідромасаж, який працює як турбонаддув для вашого тіла, тільки замість бензину чиста вода і релакс. А ще дизайн. Так як Ferrari змушує обертатись голови, так і ваш спа стане центром тяжіння у дворі. Світло, звук, відчуття — усе налаштовано так, щоб вам хотілося сказати: «Я живу красиво». Ви не мусите обирати між драйвом і спокоєм. Зі SpaGalaxy можна мати обидва: адреналін для тіла і медитацію для душі. Звертайтесь до SpaGalaxy, і ми підберемо модель, яка змусить вас полюбити тишу не менше, ніж рев моторів. І не забудьте підписатись, ми покажемо, як виглядає справжня розкіш у форматі СПА.